Не відійшов я звідси, почав отут ходити. Спочатку знайшов одну частину хреста. Пишіть, чи такі знаходили. Це період Першої світової. Вони такі носили. Я знаю, в мене були подібні, але інші. Оце я знайшов одну частину. Там недалеко. Пройшовся, наступний сигнал отут. І от, гляньте, інша частина від цього ж хреста. Матеріал, не знаю, чи це важкуватий. Здається, що це буде, тут називають пйомбо. Свинець. Так, це буде свинець. От він такий був, дивіться. Хрест. Бачите? І внизу якесь є зображення, тільки я не можу зрозуміти, його треба помити, почистити. О. Декілька гудзиків. О, тут був патрон неподалік і хрест. Наразі вниз не піду. Буду я тут обходити дуже добре. В тій частині.